Немає, вміє бути невибагливим. Навіть за студентських років вистачало і на переліт до батьків до Мурманська, і на дні народження по ресторанах. Попри це, Скрипка аж ніяк не меркантильний. Йому взагалі добре вдається поєднувати протилежне і в музиці, і в житті.
Це людина в собі, людина досить закрита, стримана, якій притаманний розрахунок. По-своєму, навіть мені здалося, що по-своєму вона десь інтуїтивно, не від освіти, а інтуїтивно навіть мудрою.
Завдяки вибуховій суміші скрипкиного романтизму і прагматизму він легко погоджується на запрошення поїхати до Франції. Париж – мека всіх романтиків, з іншого – жаданий захід з усіма вигодами цивілізації, про які наприкінці 80-х лише легенди були.
Ils essayent le micro. Ils essayent le micro, qu'on les attend. Ou que...
De toute façon, ils font.
Voilà.
Спочатку це було просто запрошення здійснити тур.
Est-ce qu'ils ont une pièce que des vocaux?
Французам показували радянську альтернативу. Турів дедалі більше, і 91-го починається п'ятирічна еміграція Скрипки з одруженням з француженкою. У Парижі ВВ – це успіх, хоча й не такий гучний, як удома. Гурт їздить на гастролі з місцевими музиками і навіть виступає сольними концертами. Про них пише «Ле Монд», найавторитетніша газета у колі французьких інтелектуалів. Сам Скрипка грає у виставах трупи сучасного балету Філіпа де Куфлє, він ще відомий як постановник Олімпійських ігор в Альбервіллі. У Франції ж Скрипка вдосконалює мову, вчиться грати на трубі.
Сена — це така, це річка, така брудна клоака, яка закрита бетонними такими берегами. От як Москва-ріка, те ж саме. От ніякої ні зелені, ні романтики там немає. І тут автострадом їдуть машини, і досить гучно, а ти тут внизу і граєш, і тебе ніхто не чує. От і там теж така бетонний такий берег дуже, дуже високий, і там теж автострада. Тобто ти нікому не заважаєш, тільки їздять пароплави, вони називаються батомуш, це називається чомусь корабель-муха. І вони возять туристів японських, переважно, ясна річ, тому що їх взагалі японські туристи скрізь. Да. І я от для цих японських туристів грав там «Горіла сосна», там вчив там партії всі.
Однак увесь цей французький етап видавався принадливим лише з України. Насправді Париж був тяжкою перешкодою. Людині, налаштованій на копання в собі, нелегко перебувати в культурі, орієнтованій, як каже сам Скрипка, на зовнішній ефект. Співак почувається чужим у Франції. Залишатися українським сувеніром для французів і японців, котрі пропливали повз, не мало сенсу.
Просто те, що ми з українським роком там, у Франції, все одно екзотика якась, ягідка. І, зрозуміло, загальнонаціональними якимись артистами ми не можемо стати для них, тому що в нас інший менталітет, інші ідеї і тому подібне, і тому ми повернулися сюди на Україну. Ось і, ну, там, не знаю, може це буде звучати вульгарно, але хочеться бути корисним тут на Україні, ніж там. Скільки ми можемо, українці, зливати свою кров в інші країни? Треба вже щось і для своєї держави щось зробити. Ну, поспівати пісень.
Французький період вийшов хрестоматійно повчальним. У пошуках країни мрій треба було дременути казна куди, щоб зрозуміти, що ти з неї таки втік. До того додалися ще й особисті розчарування. 96-го Скрипка розлучається та повертається до Києва. Тут вже інші правила гри. Естрада перетворилася на шоу-бізнес, в якому панують продюсери. Знову росіяни допомогли Скрипці досягти успіху. Не Київ, Москва розкрутила черговий хіт ВВ, і вже разом вони скандували «Весна». Москва. Це місто, звичайно, не є зразком смаку, та все ж успіх тут чималого вартий. Спроби зробити собі ім'я – це постійна потуга майже всього вітчизняного шоу-бізу. Та в більшості випадків ця потуга залишається такою. Скрипка шану в Москві отримав. Його успіх, незалежно від масштабу українського, французького чи російського, можна 100% вважати за культурний пробій. Українські гоцалки, виконані на межі улюбленого мільйонами шансону і накладені на рокові ритми, виявилися надпопулярними. У всьому цьому кітчі, хоча співак уживає коректніше визначення еклектика, щасливо і існує Скрипка. Однак творче щастя – це не про нього. Сьогодні він із тривогою усвідомлює, що став заручником власних штампів. Публіка з маніякальною затятістю вимагає від співака знайомих звуків. Весна, день народження і, звичайно, гімн відчайдушності. Сьогодні в клубі були танці.
Там будут
Це дуже важливе питання, тому що з цим дуже треба працювати дуже, дуже обережно. Це коли колектив вже відомий і вже літній, треба знати, що ти дійсно наробив якийсь штамп. Якщо ти будеш весь час його повторювати, ти набриднеш людям, але якщо ти весь час будеш ламати ці штампи, ну, це теж публіці дуже важко буде слідкувати за артистом. Тому треба якось поступово чи потроху цей штамп змінювати.
Саме тому Олег Скрипка, благополучний лідер благополучних ВВ, сьогодні починає все від початку. Він оголошує себе діджеєм, мікшує звуки, експериментує з ритмами. Паралельно сольна кар'єра на естраді. Його енергії вистачає на все. І щоразу він абсолютно щирий, тобто потенційно успішний. Ще Скрипка – засновник фестивалю етнічної музики «Країна мрій». У залі вареники, вишиванки, добрі бабусі та справжня музика. Це його власне в чомусь наївне уявлення про гармонію. Принада для таких одержимих, як і він. Для тих, хто вірить в існування країни мрій. Для тих, хто ладен стати її мешканцем.